Whole plane reeks of it.
That'll wake you up of a fine day, won't it?
I do not need awakening. My senses are sharp as steel.
Я просто не хочу битися з тими ограми. Їх там достатньо багацько. Це по-перше. Тут дерев'яні бочки, дерев'яні бочки. А де я, блін, бачив прям їх багато? Я десь бачив їх прям багато, тих бочок, які мені потрібні. Які мені потрібні. Не в смарагдовому чи раю, або чи в спочинку в лакі.